Добрий день. Я знову у Львові. Знаєте, звісно, по українських мірках Львів — це дуже гарне місто. Одне із найкращих. Одне із найкращих, якщо не найкраще. Ну, Одеса, Львів, Чернівці. Це по факту міста, які мені подобаються. Ну і дивіться, коли ви приїжджаєте в Львів з України, то все ніби прекрасно. Люди. І порядок більш-менш, більш-менш. Але сьогодні я приїхав із Польщі, із Кракова. Краків — це давній суперник Львова, і Львів завжди виглядав набагато колоритніше, багатше, культурніше, соковитіше, ніж Краків. Набагато, два-три рази. Знаєте, монстр порівняний з Краковом. Зараз я вам скажу, коли я приїхав з Кракова, Львів — це убожество. Убожество. Ми приїхали на якусь автостанцію, там такий бардак, там смердючник, собаки бігають, гавкають, сміття валяється. Таке все страшне, там, ну, наприклад, туалет в Катовіцах, Кракові даром прекрасного якості. Тут якесь ну таке більш-менш, 10 гривень. Ну, але ж таке все свинота. Дивишся, все таке, ну ніяке, розумієте? Я мовчу за все інше. Краків, вся Польща, я не кажу за Європу там, а от Польща, вона в 10 разів гарніша, успішніша, ніж Львів, ніж Львів, ця перлина, бивша перлина. Там, ну, заводи, фабрики, строїться, все якесь нове. А тут що залишилось в Львові? Тільки оці старі, старі, те, що тоді, з тих часів. А нового нема нічого. Все таке, вон, дивіться, зробили якісь вила. Не знаю, для кого це таку ерунду придумали. Ну, чорті що. От. Це щоб ви знали, панове, скільки я за ці дні побачив людей, які втікають в Європу, і вони туди втічуть, бо жити в свинюшниках вони не хочуть. Коли вони побачили Європу, ніхто жити в свинюшниках не хоче. Ця Україна втече, і вона втече того, що люди ніякі. Люди не можуть себе захистити, безликі, безмозлі, безязики, сикливі. Їх роздирають, граблять. І от таке.
От меморіал Бандери. Недавно у нього день народження. Бачите, які лавки? Пооблізали, пооблупилися. А це що? От що це таке? Таке убожество, квадратне якесь. Вила якісь, чи граблі, чи що це таке, а? Який воно вигляд має? Оце такі убогі інженери, конструктори. Оце таке Україна. Невже от з арки там Берлінської тріумфальної, чи з якоїсь не можна скопіювати? Це таке от примітивщина, розумієте? От. Ну, взагалі, Бендера 1,5 метра ростом, тут зробили його таким богатирем. День народження був, принесли йому, бачите, скільки квітів. Я його не поважаю абсолютно. Він взагалі України не знав, ну то Бог з ним, не хочу на цю тему, подивимося. Історія України — це, оказується, три цих променя, чи княжа доба, козаччина, УНР, яка існувала там пару днів, і Україна, яка помирає. Козаччина померла, розбили, продалася. Ну, про княжу добу я особливо не знаю. На відміну від таких помпезних меморіалів, за кордоном будують фабрики, заводи. Я вам скажу, неймовірна кількість, неймовірна кількість кругом в Польщі біля любого великого міста, їх сотні заводів, всіх боків, сотні. О, тут нема нічого, тут один-два яких-то там этих подпольних фабрики табачних, та й все. Оце така Україна. І це, от дивіться, Львів. Львів, ну, скажімо, Львів, Одеса, я ще раз кажу, найкращий город, найкращі міста України. Але порівняно з Польщею це злидні. Злидні, тупі злидні, які із колхозної ферми перетворюються взагалі в якесь сміттєзвалище. Хоч бичок не викинув. І цей не викинув. Ну, у Львові таке. Ключі хтось забув. У Львові таке.